Доброго ранку! З вами, як завжди, у цій порі навчання com.ua. Сьогодні ми познайомимось зі структурним підрозділом Кіровоградського інституту комерції економіко-правовим коледжем. У вересні 2003 року відкрився структурний підрозділ Кіровоградського інституту комерції Економіко-правовий коледж. Серед переваг, які має новостворений навчальний заклад, принцип ранньої спеціалізації та індивідуальний підхід.
Економіко-правовий коледж є структурним підрозділом Кіровоградського інституту комерції, створений у 2001 році і працює за планами і навчанням сумісно з інститутом. За 3 роки навчання в коледжі можна отримати диплом молодшого спеціаліста, атестат про повну середню освіту та свідоцтво оператора комп'ютерного набору. В цьому році ми маємо розширений ліцензований обсяг набору з терміном дії до 1 липня 2015 року.
Я являюсь студенткою другого курсу економіко-правового коледжу Кіровоградського інституту комерції за спеціальністю фінанси та кредит. Мені дуже подобається ця спеціальність, і я вважаю, що я обрала саме ту, з якою я можу досягти успіху у житті.
Практичне навчання – невід'ємна складова частина навчального процесу. Проводиться з метою поглиблення та закріплення теоретичних знань, формування вмінь і набуття навичок самостійного виконання професійних завдань.
Коледж допоміг мені не тільки у здобутті освіти, але й у швидкому русі до мети, адже шкільна програма пройшла за один рік. Після закінчення коледжу з червоним дипломом та отримавши чудове підґрунтя для отримання вищої освіти, я вступила на третій курс до Кіровоградського інституту комерції.
Тож запрошуємо вас до економіко-правового коледжу Кіровоградського інституту комерції, де ви можете після 9 та 11 класу здобути фах за спеціальністю фінанси і кредит і через 2 або 3 роки продовжити навчання в Кіровоградському інституті комерції.
Тож мені залишається вам нагадати, якщо ви хочете бути успішними, навчайтесь у економіко-правовому коледжі Кіровоградського інституту комерції. До зустрічі в навчанні com.ua.